Всіх вітаю на каналі. Друзі, прийшла мені ось така посилочка. Вона невеличка, але дуже цікавенька. Тут гортензії і дуже красива має бути лаванда. Незручно мені однією рукою, зараз я відкрию. І так, дивимося, що в нас тут. Я поки що, друзі, з гортензіями на ви купувала собі спочатку самі простенькі, є в мене деревовидна гортензія, Golden Annabelle, також є волотиста невеличка, Полістар. А потім я купила ампельну наречену втікачку і зрозуміла, що це не так просто вирощувати гортензії, як я думала, тому що, можливо, тому що ця наречена в мене була із Голландії, а я вже так зробила собі висновки, друзі, що потрібно черенкувати, адаптувати рослини вже для нашого клімату, тому що ті, що привезені, вони не завжди життєздатні насправді. Ну, можливо, хтось так не думає, це мої висновки. Я багато років вирощую квіти, тому і так. Запакували прям дуже добре. Нічого тут не болталося в цій коробочці. Скотча не пошкодували. Запакували, запакували. Так. Ось така красунька, це Daredevil з темним листям. Темне-темне листя, рожеві квіти. Зараз, друзі, я покажу фото з інтернету, те, що є в загальному доступі, як виглядає ця Daredevil. Ну, ось це пильчата одна гортензія, друга пильчаста гортензія, ось така величенька. Коштують вони по 138 гривень. Це я купувала не в інтернет-магазині, а у приватного продавця. Ось уже видно, листочки починають готуватися до зими. <laughs> Потрошку темніють. Тут ще красиві. Це, друзі, Bluebird. Голубенька красунька. Ну, звичайно, буде вона голуба, якщо її підживлювати алюмінієм. Квасті алюмінієві. Є таке, ось треба підживлювати, тоді вона буде голуба. Якщо ні, то вона буде рожевого, такого рожевого бускового кольору. Ну і ось, друзі, що ще дуже мені так хотілося. Подивіться, яка цікавезна лаванда. Алларда Мерло. Ось. Яке листя воно. Якась трошки вона мені листячко таке, розумієте, не таке, наче прив'явши. Трошки, ну нічого, це розберемося. Я її буду трошки живцювати одразу, щоб на весну вже мати не один кущик, а декілька. Ось така красива лавандочка. Ось, друзі, така у мене посилочка. Завжди розпаковку знімаю. <laughs> Ділюся з вами своїми враженнями від посилок. Ця посилочка хороша, але лавандочка якась ось тургору листочків. Якась вона прив'явша. Нічого, я думаю, що все буде добре. Вам всім я дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей, друзі! Будемо разом вирощувати красу. Про черенкування лаванди, звичайно, буде окреме відео. До побачення!